Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і цим відео я, скоріш за все, сильно розчарую багато людей, які бачать відеокарти Nvidia виключно як ігровий інструмент для пікової растрової продуктивності. Бо на прикладі Asus Prime GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ti O C та й загалом всіх інших продуктів Nvidia Blackwell я поясню, чому ігрова складова для Nvidia зараз, можливо, ну не на останньому, але вже точно не на першому місці по пріоритетам. Ну, по пріоритетів або напрямків зараз загалом три. Частина з них безумовно пов'язана з іграми, але значно більш корисна будь-кому, окрім як геймеру. Як от модулі N I M, Blueprints або підтримка енкодінга, декодінга чотири два два і не тільки. При цьому відмічу одразу, це відео буде сильно скорочене, лише про основне і головне. Всі деталі вже є на нашому сайті в текстовому матеріалі, посилання в описі під відео. І виражаю подяку магазину Brain та компанії Nvidia за допомогу у створенні даного відео. З вас тим часом вподобайка, підписка та дзвіночок. Чудова підтримка буде коментарем, але можна навіть фінансово по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Почнемо ми з бази, з основи, з нуклеуса, з ядра, так би мовити. Почнемо з ядер CUDA. Бо ось ці самі уніфіковані ядра виконують, по суті, рендер растрової графіки в іграх, тому що на інші задачі відводяться інші ядра, про які ми поговоримо потім. Але перевага ядер CUDA у тому ж, по суті, у чому перевага ядер процесорів ікс шістдесят чотири. Ваш умовний Intel Ryzen Snapdragon шістдесят дев'ять Pro Max зі смаком лимону на вісім ядер частотою п'ять гігагерц може і Stalker два запустити, і Google Docs відкрити, бо він універсальний. І ядра CUDA або Compute Unified Device Architecture важливі саме з цієї причини. До їх появи відеокарти взагалі не вміли нічого, окрім як прискорювати графоні в іграх. А після, після дві тисячі шостого року, коли з'явилися ядра CUDA, спочатку вони почали використовуватись в передбаченні погоди, потім для обробки гори наукових даних. Просто тому, що кожне ядро CUDA – це дуже-дуже слабке ядро, як у процесора, на яке можна виділити легку задачу. У зв'язку з цим і з'явилась, власне, оптимізація під сі пі ю і окремо під джі пі ю. Тобто оптимізація під декілька суперпотужних ядер і під легіон малопотужних. Тому і виходить, що ядра для запуску Counter-Strike два і для рендеру відеофайлів в DaVinci Resolve Це одні й ті ж самі ядра. І абсолютно так само, як у процесорних ядер важлива не лише кількість, але й покоління, нові ядра CUDA обходять старі так само, як вісім ядер Intel Core чотирнадцятого покоління обходять вісім ядер Intel Core другого. Беремо в приклад R T X п'ятдесят сімдесят Ti. У неї менш ніж дев'ять тисяч ядер CUDA. У R T X тридцять дев'яносто їх більше десяти тисяч. Але п'ятдесят сімдесят Ti продуктивніша. У растрі у тому числі. Бо ядра CUDA свіжіші. Далі. Медіарушій. Це йде окремо від ядер CUDA, бо, умовно кажучи, Nvidia виділяє декілька суперспеціалізованих модулів виключно під те, щоб ваш ютубчик програвався швидко і без лагів, і при цьому не споживав п'ятдесят ват. Тобто медіарушій дуже-дуже спеціалізований і заточений під прискорення відтворення відео з певними кодеками та роздільною здатністю. У поколінні Blackwell з цим взагалі кайф. І нові кодеки завезли, і швидкість обробки збільшилась на п'ятдесят відсотків, що позитивно вплинуло і на роботу в DaVinci Resolve, і в Blender, і в Nvidia App нові фішки з'явились. Стрімерам взагалі буде кайф, бо і боке заднього плану покращилось, і шумодав покращився, і заходити в профіль Nvidia тепер не треба. Ну і не можу не нагадати про драйвери. Бо якщо ви геймер, вам треба Nvidia Game Ready, де дрова виходять часто, бо ігри виходять часто. А якщо ви робите медіа, три де-моделюєте або навіть займаєтесь штучним інтелектом, вам треба драйвери Studio, які виходять не так часто, але прив'язані до оптимізації саме під програми для роботи, а не для ігор. Ну і нарешті тензорні ядра. Це ті самі ядра, на яких лежить задача обробляти штучний інтелект. Починаючи від покращення графіки вже сьогодні за рахунок D L S S чотири та Multiframe Generation і закінчуючи запуском L L M прямо на компі або ноутбуці без інтернету взагалі. І от саме завдяки тензорним ядрам, по своїй суті, Nvidia і стала найбільш цінною компанією в історії людства. Тому не дивуйтесь, що саме в цьому напрямі зелені і роблять найбільші стрибки в продуктивності. Бо продуктивність в TOPS або тераопераціях в секунду стрибає вперед так, як растровій продуктивності раніше і не снилось. Ось простий приклад. R T X сорок сімдесят Ti має пікову продуктивність шістсот сорок TOPS. Непогано, дуже непогано. У п'ятдесят сімдесят Ti ця цифра аж тисяча чотириста. І це не виключення, це системний прогрес, бо R T X п'ятдесят п'ятдесят, найслабша десктопна модель Blackwell, у продуктивності A I виступає на рівні, вибачте, R T X сорок сімдесят, чотириста двадцять топс проти чотирьохсот шістдесяти. І це я взагалі мовчу про Blueprints і NIM Microservice, про програмні модулі, які дозволяють зібрати власний штучний інтелект як конструктор. І все це зі спрощеним інтерфейсом і перевіркою якості модулів, що оновлюються і додаються постійно. Про це можна зробити загалом окремий матеріал, у мене на це зараз часу немає, але ви пишіть, якщо вам цікаво. Але загалом ви ж розумієте тенденцію, правильно? Продуктивність в растрі може рости і не так швидко, як хотілося би покоління в покоління. Але завдяки, наприклад, D L S S чотири M F G умовна R T X п'ятдесят шістдесят Ti видає з мінімальними просадками якості стільки F P S Cyberpunk двадцять сімдесят сім, скільки R T X тридцять дев'яносто і не снилось. І це ж не стосується лише Asus Prime R T X п'ятдесят сімдесят Ti O C, це стосується всього покоління Blackwell і буде стосуватись як мінімум декількох нових поколінь відеокарт Nvidia в майбутньому. Бо Nvidia компанії невигідно зупинятись. Штучний інтелект – це не хайп, це майбутнє. Звичайно, це якщо ми говоримо про реально корисні інструменти. Але про це у мене є відео. Посилання в описі. Головне, що я хочу вам донести. Nvidia не стільки перестала фокусуватись на геймерах, скільки розширила кількість пріоритетних напрямків і почала робити інструменти, які універсальні, які корисні геймерам завдяки D L S S, і контент-мейкерам завдяки медіарушіям, і штучний інтелект прискорюють завдяки тензорним ядрам. Так, в растровій продуктивності прогресу мінімум, бо він там, по суті, не дуже й потрібен, якщо чесно. І на цьому у мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи погоджуєтесь ви з моїми тезисами. Бо ця тема одночасно і очевидна людям, типу мене, і дуже-дуже чутлива. Тому пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку, по-перше, компанії Nvidia і, по-друге, магазину Brain за допомогу у створенні даного матеріалу. В магазині є гора відеокарт R T X Blackwell зі знижками і не дуже. Посилання буде в описі. Чим більше переходів, тим більше буде відео в такому стилі. Тому переходьте і ознайомлюйтесь. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, то їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!